Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Тобто ми бачимо, що, е, скажімо так, на території Російської Федерації та на окупованих нею територіях, як от Крим та Мелітополь, продовжується систематична проблема із недотриманням правил куріння російськими військовослужбовцями, і це регулярно призводить до різних інцидентів із легкозаймистими речовинами. Ну, тут якби нічого принципово нового не сталося. Тобто, е, от поширення географії цього на віддалені внутрішньоросійські аеродроми, оце було цікаво. А Крим це, м'яко кажучи, не вперше і абсолютно однозначно не востаннє. От нещодавно був зроблений аналіз, е, на сьогоднішній день в Криму десять, десять, підкреслюю, тільки авіаційних об'єктів, які пості-, е, задіяні в підтриманні постійних авіаударів по Україні. Ну, то абсолютно зрозуміло, що е, до кожного із них е, раніше чи пізніше е, дійдуть ці от проблеми із недотриманням техніки безпеки. От, а тут, тут до ворожки ходити не треба, а от, власне, в якій послідовності, який з них горітиме, ну це ми з вами не знаємо і наперед цього знати і не треба.
Америка вже Пентагон навіть не заперечує чи не має заперечень, да, з приводу того, щоб Україна наносила е, удари по військових об'єктах е, на ерефській саме території.
Ну, нас, насправді, ми, звичайно, їм дуже вдячні, що вони так і бути не заперечують проти того, що для себе вважають абсолютною нормою. От я собі навіть не уявляю е, обговорення де-небудь в Штатах е, після теракту в Нью-Йорку. От, е, вибачте, після теракту в Нью-Йорку вони просто взяли і висадили багатотисячний контингент і просто завоювали цілу державу, яка переховувала терористів. От, а нам вони, бачите, розповідають, е, куди ми маємо право стріляти, куди ми не маємо право стріляти, е, відбиваючи потужну агресію від своєї країни. От, е, взагалі, я навіть не уявляю, що в тому ж Пентагоні обговорювали, а чи можна було завдавати удари по північному В'єтнаму, чи треба було воювати тільки на території Південного, ну і так далі. Коротше, те, що насправді е, ті кайдани на руках, які вони постійно нав'язують нам, це безпрецедентно, це абсолютно підло і по-хамськи з їхнього боку. От і, е, власне, нічого насправді не змінилось. Вони і далі самі не надають нам нічого, чим можна бити по території Росії. А вони так і бути поблажливо дозволяють нам бити по території Росії тою зброєю, яку ми самі здатні виготовити. Ну, ми показали, що ми здатні виготовити. І, вибачте, в цій ситуації ми би і раніше не запитували. Вибачте, якщо ви нам не даєте, ну, ми самі на коліні як зуміли, так скліпали. І виявилось, непогано скліпали, воно долітає. От. І в цій ситуації це їхній поблажливий дозвіл, ну, чесно кажучи, трошки блюзнірство.
Надо все-таки в нашей доктрине прописать, что оружие ядерное применяется при необходимости. Все.
Про превентивний ядерний удар. Що означає ця заява, яка мета диктатора, коли він, коли він озвучує, власне, такі речі на даному етапі війни, як вважаєте?
Ну, це вже стало частково, розумієте, воно перейшло вже якусь військову безпекову виключно компоненту, хоча і в цьому є питання, в цьому руслі, звичайно, воно вже більше складається враження на таке якесь питання до медиків, тому що коли є якісь захворювання хронічні, вони іноді, знаєте, перебувають в такому сплячому стані, а іноді дають про себе знати, чи то в погодні умови, чи то в зміни пори, пори, пір року, чи то просто від старості, від віку і так далі. Тобто таке трапляється. Чому я про це зараз кажу? Я жодним чином не нівелюю і не хочу применшити рівень загроз, яких існує, знаючи, хто проти нас воює, хто почав цю агресію, і знаючи, що без сумніву Путін і вся його ось ця верхівка прагне знищення української державності і веде таку війну на винищення українського народу. Але давайте подивимося просто хронологію подій і зазирнемо трошки в цю історію, яка почалася з двадцять четвертого лютого. І десь уже наприкінці лютого вперше Путін заявив, він дав, він заявив, він дав доручення міністру оборони Шойгу і начальнику Генштабу Герасимова привести сили ядерного стримування в постійну бойову готовність. Потім були заяви Лаврова про застосування ядерної зброї. Потім напередодні дев'ятого травня ми пам'ятаємо, як все загострилося. Коли Медведєв почав виходити, коли, значить, сигнали пішли про те, що може бути застосована ядерна зброя. Черговий етап був от в вересні, коли Путін двадцять першого вересня звертався, і зараз знову. І це все поєднується з чим? Це все поєднується або е, з поразками російських військ на фронті безпосередньо, тому що ми знаємо, що осінь пройшла під знаком мінус для військ агресора і добре для нас, звичайно. І зараз такі тенденції, що попри те, що ми бачимо, ну що зараз відбувається в такому е, військово-політичному контексті, попри те, що кидають величезні зусилля на Бахмутський і Авдіївський напрямок, все ж таки досягти успіху там не можуть, несуть великі втрати. Зараз сполошилися через те, що очікують е, можливих контрнаступальних дій української армії на південному напрямку, на Мелітополі і, і, і туди далі. Відповідно, ми бачимо, що попри ракетний терор і попри удари по об'єктах інфраструктури, попри проблеми в енергетиці серйозні і вагомі, український спротив не применшується, навпаки, збільшується. Ніхто не кричить про якісь перемовини, капітуляцію, компроміси і тому подібне.
Заклики через і вкиди через західні медіа чи поважних там експертів, авторів, журналістів, публіцистів, політологів не спрацьовує щодо перемир'я. Ну, що тоді робити? Ну, знову ж таки, повертатися до ядерної риторики, знову ж таки, повертатися до ось цих аргументів, що давайте погрожувати ядерною зброєю, можливо, хоч так. Тому я сприймаю це ось виключно так. Так, знаєте, я скажу так, ми це вже чули.
Угу.
Ну, ми це вже чули, ми через це проходили, так? Ми це вже чули, ми, але знову ж таки, це на наш спротив не впливає.
Мы еще не начинали.
Мы еще там толком ничего не начинали.
Ми не можемо зараз на повну потужність увімкнути всі наші, всю нашу ядерну генерацію, бо вона не може видати всю потужність в мережу. Мережа не здатна донести все це до споживачів. Тому є всі обмеження. Вони знищили всі, ну як це назвати, шляхи, дороги, хайвеї, які доставляли цю електричну енергію з ядерних станцій до споживачів. І необхідно зараз відновити можливості постачання цієї електроенергії. Це перше. Друге, що стосується локальних рішень, це локальна генерація. І ми просимо наших партнерів зараз а, дати нам а, газові турбінні генератори, які можуть вирішити локальну проблему цієї генерації в тих районах, які, наприклад, тільки що звільнені, або в Одесі, яка зараз фактично відрізана від можливості отримувати електричну енергію ззовні. Тому це комплексне питання. Також до цього питання необхідно додати і можливості отримувати електроенергію на імпорті з Європейського Союзу. Але для цього нам потрібні гроші, які також дуже важливі для купівлі цієї електроенергії, бо задарма ніхто з виробників електричної енергії в Є С не зможе нам її надавати. Тому от цим ми і займаємося, ми боремося за наше виживання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.